Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Помста за обстріл України прийшла для окупантів миттєво. Пишуть про велику кількість загиблих, поки спали. Неділя для окупантів почалась пеклом. Телеграм-канал «Кремлівський партизан» пише, в Росії сталася серія вибухів на військових об'єктах, які вже встигли охрестити найбільшою нічною втратою тилу Р Ф за останні місяці. За повідомленням з відкритих джерел та партизанських каналів, в трьох регіонах Брянської, Білгородської, Воронезької областях одночасно зайнялися великі казармені комплекси, які використовувались для тимчасового розміщення військових і підготовки мобілізованих. Джерела в українській розвідці підтвердили, мова йде про точкові удари українськими далекобійними ракетами по стратегічних об'єктах противника. Це вже не перший, але один із наймасовіших прикладів застосування таємної зброї, розробленої без залучення західних платформ, що саме стало ціллю. За попередніми даними, вогонь і вибухи зафіксовані в Брянську, казарма сімдесят дев'ятої мотострілецької бригади, де, за даними розвідки, готувались добровольці з числа колишніх ув'язнених під Білгородом, склад казарма, де дислокувались підрозділи «Шторм Зет», які відзначились жорстким поводженням з полоненими. У Воронезькій області логістичний центр з казарменим сектором, який приймав ротний резерв для доукомплектування підрозділів на Донбасі. В кожному з випадків спостерігаються потужні вибухи боєприпасів, локальна паніка серед місцевого населення, активність спецслужб, що супроводжувалась блокуванням мобільного зв'язку. Як ударили? Українські військові не розкривають офіційно тип зброї, але експерти стверджують, ймовірно йдеться про високоточні ракети з інерційною системою наведення. Запуск міг здійснюватись з мобільної платформи на сході України. Ракети уникають фіксації П П О завдяки низькому профілю польоту і радіомовчанню. Ці удари – приклад асиметричної відповіді на масовані ракетно-дронові атаки Р Ф по Києву і інших містах. Чому це важливо? Знищення казарм – це не лише деморалізація, а й пряма втрата особового складу. Цілі обрано не випадково, саме ті підрозділи, які задіяні в репресивних операціях і наступах на півдні. Це демонстрація нових можливостей української армії дістати будь-яку точку в глибокому тилу ворога. Ми не просто обороняємось, ми вже здатні карати і будемо карати тих, хто прийшов на нашу землю з війною, заявив один із офіцерів Сил безпеки. В той же час в російській пропаганді. В той же час, як російська пропаганда намагається замовчати масштаби втрат, соцмережі вибухають повідомленнями очевидців, які викладають відео пожеж, вибухів і роботи М Н С. Москвичі, петербуржці, жителі регіонів знову запитують, як так сталося, що Україна вже дістає нас на нашій території. Нагадаємо, не так давно Путіну на нараді доповіли про дві катастрофи. В Енгельсі і Архангельсі стались дві катастрофи. Путін хотів перед обміном полонених і після дзвінка до Трампа на полігоні вдарити орешником та показати, що чекає нібито на Київ в разі, якщо Україна відмовиться далі від переговорів і продовжить бити по Москві. Але в двох місцях одночасно трапилась аварія. Два орешника розірвало. Звертався Путін і до українців, і росіян. Страшна ганьба, яку побачили всі, і в першу чергу американці, китайці. Зазначимо, найближчими днями по Україні, зокрема найбільше по Києву, нібито готується масований ракетний удар і удар орешником, повторний удар, якщо він, звісно, взагалі злетить.
Путін заявив найближчому оточенню, що хоче завдати удар одразу чотирма орєшниками по Києву. Пишуть, що загалом Росія зробила двадцять сім ракет «Орєшник», дев'ять з яких не взлетіли під час попередніх пусків. Ці ракети стали першими розробками подібного типу в Р Ф з вісімдесятих років і поєднують в собі передбачувану дальність польоту в чотири тисячі кілометрів із здатністю нести кілька боєголовок, що незалежно перенацілюються. Надіємося, що їх розірве просто в шахтах, як є минуле. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.